Класичний гладкий бюстгальтер іспанського виробника Luna моделі 1501. Чашка із тонкого поролона, формованого без додаткових пушапів. Під грудьми об'єм повномірний, немає бокової кісточки, мікрофібра добре тягнеться. Два ряди гачків. Всередині приємна на дотик тканина, немає ніяких пушапів, гладка і глибока повномірна форма. Бретелі не відстьобуються. Правильна, гарна і кругла форма, класична BILIZNA і зовні покрита мікрофіброю.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.